Якщо ми говоримо в TikTok, що ми вам допоможемо відкрити власне ваше підприємництво і дамо вам супровід, розкажемо всі свої секрети, там, пояснимо всю алгоритміку, дамо всі програми для роботи. Це означає, що з вами буде хтось ділитися своїм досвідом. Це означає, що хтось буде вкладувати в вас час. Тому, коли ви пишете, собираєтесь, наприклад, нам написати, давайте будемо вести себе по-людськи. Давайте будемо ставитись один до одного як люди, нормальні люди, які поважають один одного. Тобто, якщо от ви вже звертаєтесь, на мій погляд, це означає, що ви в мене хочете щось взяти. Логічно? А якщо ви в мене щось хочете взяти, то це означає, що потрібно себе вести коректно, нормально і писати: "Добрий день, я вас вітаю". Такі смс, такі звернення, які "кажи, що робить, тільки без води", там, отаку всю чепуху. Якщо у вас желання є отаку фігню мені писати, просто даже і не пишіть. От я вам серйозно кажу, даже не пишіть, не старайтесь. Якщо ви на мене дивитесь як на людину, з якою ви можете просто ха-ха, що то потягнуть, ні, не вийде так. Чого? Того, що щоб у тебе був ФОП, який тобі буде приносити тисячу, 1500 євро, мені прийдеться з тобою працювати 10, 12, а то й 24 місяці. Мені прийдеться тебе учити, а тобі прийдеться мене слухати. Це не за те, що я такий хороший, там, чи поганий, чи блатний, чи понти колочу. Ні. По-другому не працює. По-другому не працює, нічого не працює. Щоб ти десь у когось чомусь навчився, тобі іноді треба просто трошечки стулити своє оте неймовірне его і трошки себе удержати до тих пор, поки ти не поймеш, в чому суть. А за такими зверненнями, що ти дивишся вже на людину в TikTok, як на, як, вибач на вираження, як на щось таке, яке паличкою ковиряють, то що ти собираєшся з цього отримати? Та не трать ти свого здоров'я на завод, на, блін, на 23 злотих шуруєш і работаєш. Все, отам твій контингент, сидиш вокруг таких, як ти, кусаєте один одного, нікому не довіряєте, вважаєте, що всі кончені, що всі говно. Сюди не надо. Сюди не надо чого? Того, що тут будуть люди. Тут командна робота. І в цій команді люди, люди, понімаєш? І ти тут не видержиш. Тебе буде кумарить то, що ти тут нікого не зможеш укусити. А якщо ти тут кого-то укусиш, появишся, знаєш, пройдеш сюди, як волк в овечій шкурі, повір, ти поламаєш зуби. Це я 100% тобі кажу. Поэтому, якщо в тебе в душі немає ощущення, що ти хочеш добра, що ти хочеш від людей отримати якесь натхнення, що ти розумієш, що це не просто так, я не про гроші, я про ставлення, то у тебе не вийде. По-другому не буде. Люди повинні оставатися людьми. Все, всього найкращого, бережіть себе, пока.